На території Чалівського лісництва Полтавського лісгоспу відбулися тактико-спеціальні навчання щодо дій Полтавського гарнізону цивільного захисту під час виникнення лісових пожеж. Спочатку імітація пожежі, далі приїзд техніки лісівників. Коли наявних ресурсів недостатньо, залучають рятувальників.
Прибуває чергова зміна оперативно-координаційного центру, мобільна оперативна група головного управління та служби взаємодії. Створюється штаб пожежогасіння.
До спільних навчань залучили п'ятдесят чоловік особового складу та дванадцять одиниць техніки.
В навчаннях було задіяні е, служби взаємодії, це насамперед е, ліс, е, служба лісового господарства, е, медицина катастроф, е, підрозділи Національної поліції та е, сили та засоби е, Державної служби надзвичайних ситуацій України в Полтавській області.
Температура в осередку пожежі до тисячі градусів за Цельсієм. Розплавляються навіть тверді метали. Аби загасити таке вогнище, пояснюють рятувальники, необхідна спеціальна техніка. Аби осягнути масштаби лісових пожеж, рятувальники використовують безпілотники.
Даний апарат дійсно для е, визначення масштабів лісової пожежі. Тобто з повітря ми бачимо всі масштаби, з землі ми бачимо тільки сплошний дим. Ось нічого. При підйомі вгору ми бачимо е, самі масштаби, осередки, там, там, там.
Лісівники, у свою чергу, обстежують угіддя за допомогою відеокамер видимістю до двадцяти кілометрів. Плюс проводять профілактику серед відпочивальників.
Для того, щоб запобігати лісовим пожежам, проводиться агітаційна робота серед населення, виставляються аншлаги. Під час високих класів пожежної небезпеки шлагбаумами перекриваються дороги.
Після практичної фази тренувань підбили підсумки навчань, на яких було проведено розбір дій і дана оцінка кожному підрозділу.